Всім, друзі, привіт! Завжди вас радий вітати на своєму каналі. Ну що, сьогодні у нас субота. І ми вирішили продовжити наше будівництво. Зараз покажу, що я вже розпочав, зняв опалубку з нашого фундамента і покажу, хто у мене ж на нашому навісі для машини сьогодні працює. І працюють, дивлюся, дуже гарно. Розпочали. Початок є. Так, дивіться, опалубку зняв. Значить, що тепер я планую сьогодні зробити? Я планую ще засипати. Зараз покажу, тому що дуже буде великий слой бетону. Я планую засипати ще ось по один кирпич, засипати піску. Я думаю, що оці два кирпича буде достатньо для заливки бетону і полу. Тут такого дуже щось тяжко стояти не буде. І, а витрачати кошти на цемент, який не дешевий, він сто сімдесят п'ять гривень за мішок. Кривий Ріг, марка п'ятсот. Ось бачите, теж вчора придбав. У мене вісім мішків, я надіюся, що щось вистачить, щось буду докупляти. Все встоялося рівно, все зробив. Аж сам, чесно кажу, в шоці. Все, оце така буде перегородка. Я думаю, нормально. І для відкривання вікна, і цього буде для парілки буде достатньо. Так, а тепер ідемо, я вам покажу, хто ж у мене сьогодні працює на навісові. Зараз підкачаю колеса. О, дивіться. У мене сьогодні працює дітвора, ви бачите? Уже он розпочали, он. Стісняються. Бачите, стісняються, які гарні дівчата, бачите? Вже скоро заміж повилітають і не буде кому працювати. Так, значить, сьогодні плануємо покрасити, докрасити цей ґрунтовкою навіс. І з понеділка вже постелимо метал. Тоді я вже вам покажу повністю все, всю готовність цієї. Так, значить, дивіться, що по металу. По металу теж вчора придбав отакі листи метр п'ятдесят на метр десять. Ви бачите, не глянцеві, а не пам'ятаю, як правильно вони називаються, підскажіть. В общем, шаршави. Вони і дорожчі. Ну і сказали, що і метал у них, товщина металу іде нуль сорок п'ять. У глянцевих іде нуль сорок, а в цих іде нуль сорок п'ять.
Так, у нас невеличкий перекурчик. Дівчата майже половину погрунтували. Молодці, щоб батько не пригав з ногою, бо завтра і не встану. Бачите, стовпці сказав, поки не грунтувати, бо вдруг не хватить грунтовки, то я вже завтра тоді вже і сам це догрунтую. Головне мені, щоб верх був готовий. А те вже тоді ми доробимо. Так, куча в мене, друзі, зменшується. Що я хочу сказати? Пісок мені не дуже подобається. Він, мабуть, трішки з глиною, він злипається. Такі куски беруться, ну не знаю. Зараз покажу. Я думаю, що я його втрамбую. Уже майже десяту тачку висипаю, вон, бачите, розрівняю і тоді отакою ерундою. Це від першої дружини, від діда залишилась така облуда. Вообще супер просто. Від діда Аркадія. Вообще прекрасно. Сам, мабуть, зробив, змайстрував. І вона мені, бачите, в господарстві пригодилася, що там, що тут. Вообще просто супер. Я тоді нею втрамбую. Вона така тяжкувата. І дуже гарно втрамбує. Бачите, які он брили. Ну нічого. Отак я підсиплю на два кирпича, плюс піде в мене полістирол п'ятірка. І сітка, я думаю, цього буде достатньо. Так, півгодинки перекур і продовжуємо далі працювати.